Доброго дня, шановна спільнота. Така проблема. ГБО4 смикається, погано заводиться на гарячу, дергається. В чому може бути причина? Причина може бути ось тут, це форсунки. Якщо не прийшли 50 тисяч плюс, ну, взагалі там люди роблять таке, там міняють ремкомплекти оцих от соленоїдів, але воно не допомагає, я вам скажу таке чесно. Що я роблю, як це все перевірити? Заводите автомобіль, а перед тим, дай мені камеру, ви, наприклад, придбали такий шнур, да, такий шнур для діагностики. Встановили ви програму на ноутбук, дивитесь параметри, що у вас начебто все рівно, там мап-сенсор у вас працює, тиск у вас невеликий. Зараз я її заведу, буде вприск, але яка є проблема? Коли форсунки не тримають, вона не дозує газ. Тобто вприск є, але вони не дозують. От зараз колега подержить, потримає. Я запущу двигуна і покажу, як це все перевірити. Які форсунки у вас не працюють. Нам потрібен буде ключ шестигранний. Номер шостий, п'ятий, четверка. Четвертий, ось. Тобто з такого набору ось цей. От я знаю, що в неї не працюють оці дві форсунки, я вже це знаю. Як це виявити? Ставите ключ, запам'ятаєте його положення і закручуєте. Коли ви закручуєте, вона повинна почати троїти по першому циліндру. Наприклад, от перша форсунка, перший циліндр. Робимо. Нічого не відбувається. Вертаємо в те саме положення. А от беремо, наприклад, робочу форсунку. Втикаємо, запам'ятали, ось тут вона стоїть, да? О, затроїв двигун. Вертаємо. Зараз я заглушу, але стоп, я покажу, що параметри всі більш-менш нормальні. От дивіться. Вприск є. Тиск у нас 1,1 на двигун півтора. Об'єм. MAP сенсор 0,38. Тобто у цьому випадку все тут дуже, дуже добре, але тільки бачите, що карта зелена, вона трішки йшла вгору на високих обертах.
Так от, зараз її заглушу. <laughs> Я вам скажу, що робити. Ви побачили, як то все вияснити, виявити. Рішення. Рішення просте. Купляєте нові форсунки. Заміна всіх ремкомплектів не дає ніякого результату. Ви будете довго коригувати карту, автокалібровку робити, але воно не буде допомагати. Тому що, наприклад, отут створюються якісь мікротріщини, і воно пропускає газ. Тобто він повинен тут завжди, форсунки повинні його здержувати. А він, форсунки ці не тримають, і він йде у впускний колектор. У вас поганий запуск зранку від цього буде. Вона буде смикатись. На обертах вона буде смикатись, вона буде свисти дуже погано. Ще й розход, ну, витрата палива буде дуже висока. Тому моя рекомендація: міняйте їх, ну, ці форсунки, не страдайте фігньою, там, не міняйте ті ремкомплекти, не регулюйте цю всю фігню, воно не допомагає, не мийте. Пройшли вони 50-70 тисяч, міняйте. Вони своє відробили. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво. Ще будуть багато-багато цікавих відео. А з вами був ваш карбюраторний газовщик, город Дніпро. До побачення.